Стіни у світлинах, кожен день як свято, рушники хрещаті, білі голуби, гончарева хата, вбога, небагата, та якби ви знали, що в ній за скарби.
Я дуже радий бути на цьому сімейному святі, сімейному святі сторіччя Василя Омеляненка. І це сімейне свято всієї нашої України, всієї нашої держави. Я вас всіх вітаю з цим ювілеєм.
Похилена хатинка перетворилася в таку меку мистецтва. Його робота всього життя тепер відзначається не тільки його громадою, але і всією країною.
Я щаслива, що сьогодні тут наш неймовірний національний музей-заповідник українського гончарства створив таке осердя, таке горно велике його творчості. Вірю в те, що він, споглядаючи за тим всім дійством, яке тут відбувається, за всім тим, як перетворювалась його маленька хатинка в таку неймовірну перлинку нашого національного музею, в осердя цієї культури, яку він ніс кожною своєю роботою. Я думаю, що Василь Онуфрійович радіє з усього цього.
Мені пощастило з Василем Онуфрійовичем. Він був такою щирою, відкритою людиною. Він відкрився мені, а я все те перехопила про те, що він мені говорив. Він довірився, і він з любов'ю жив, з любов'ю розказував. І я з любов'ю оце все написала.
Він був для мене якимось там еталоном людської, такої душевної і, з другого боку, творчої особистості.
П'ять художників, які творили в нас на території нашого музею-заповідника з першого по двадцяте липня, створили прекрасні шедевральні роботи на тему творчості Василя Онуфрійовича.
Я радий за своїх вихованців, що вони продовжують традиції відповідно гончарського, значить, гончарства і піднімають на вищий рівень.
Мені випала честь презентувати монету, яка випущена в співавторстві музею-заповідника і Національного банку України. Ця монета продовжила серію монет, які приурочені українській спадщині. До розробки цих ескізів долучився головний художник музею Юрій Пошивайло.
Справжнє всенародне свято, свято, коли ми освічуємося в любові до нашого славного гончаря, лауреата Шевченківської премії, дуже щирої, доброї людини Василя Онуфрійовича Омеляненка. Василь Онуфрійович на кожному святі Національний день гончаря починав свою щиру промову зі слів вдячності Олесю Пошивайлу. І він казав, що саме ця визначна людина є таким потужним організатором такої, такого виняткового явища. Я пишаюся тим, що знайома з такими чудовими людьми.
В Опішнівській цій землі були, є й будуть багато-багато гончарів, майстрів, талановитих. Хай живе пам'ять про Василя Омеляненка. Я дуже давно його знаю, з початку сімдесятих, а з сімдесят п'ятого року стабільно була тут. Він приїздив до нас в музей. Музей має великі його колекції.
Дякую всьому колективу, дякую Олесю Миколайовичу за запрошення мене на це чудове дійство. Те, що робите ви, всі працівники музею, те, що робите ви, Олесь Миколайович, те, що робить доктор історичних наук, наша керівник ліцею, оцінено пізніше буде. Зараз ми сприймаємо це те як рядова робота. Ні, це просто чудо. І я вирішив, що мої правнуки приїдуть сюди і подивляться, що Василь подарував мені.
Я взагалі дуже щаслива, що це відбулося, бо це була велика-велика мрія Василя Онуфрича. Він мені сказав, що е, не той майстер гарно проживе життя, який сховає свій талант від усіх, а той майстер, коли, котрий поділиться своїм талантом, своїми вміннями зі своїми учнями. А найбільше щастя, коли учні перевершують свого вчителя. Василь Онуфрич, я все роблю так, як ви говорили. Все роблю так, як ви говорили, і я з того щаслива.
Для мене особисто це колектив музею, <laughs> знаєте, це для мене справжня мотивація. І це їм низький уклін за те, що вони роблять, за те, що, знаєте, ніде так, більше такого я не бачу. Хотілося, щоб були такі зібрання, знаєте, хоча б раз на рік в цьому подвір'ї, і щоб ми могли доторкнутися до тієї слави і продовжувати популяризувати Василя Омеляненка у всій Україні, а Україну у всьому світі.
І я завжди приходив, стукав в ті двері, він не відкриває, значить, він працює, значить, я стукав в оце віконечко, то точно сто процентів відкриє. От ввечері прийдеш, вранці прийдеш, завжди він гостинно мене зустрічав.
Щиро дякую Національному музею-заповіднику українського гончарства Опішному за ту величезну колосальну роботу, яка була пророблена <clears throat> задля збереження нашої духовної національної спадщини. І великої радості Василю Онуфрійовичу вам там, на небесах, коли ви бачите, як справдилась ваша мрія про ваш музей.
Землею цією народжений автор незнищенності України. І оця вічна юність, вічне сприйняття, от навіть коли ми приїхали і вперше побачила наживо сиріщі речі ці, вони дихали, вони були наскільки, наскільки живими.
Ці торбі подарунки, які я приготував от для вас. Це е, етюд е, Василя Васильовича Кричевського. Тут архів невеличкий е, із листівками і фото є з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Катерини Кричевської.
Я хочу подарувати цю роботу нашого земляка Глушаченка Олександра Петровича, єдиного на Полтавщині художника-шестидесятника. Хай ця робота оберігає і благословляє вас і музей.
Глибока вдячність усім працівникам музею і Олесю Миколайовичу. Музей вийшов світлим, щирим, сповненим поваги, тепла і пам'яті. У кожній деталі відчувається турбота і любов до людини, яку я мала щастя називати своїм батьком.
Хочу, щоб це світло, яке відновилося, оновилося, завжди показувало всій Україні і сущих в нашій державі шлях до своєї особистої і загальнодержавної свободи.